Вітаю вас, мої любі малята! Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. А який зараз місяць? Розумнички, жовтень. А хто знає, як називається країна, в якій ми живемо? Так, молодці, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Розумнички мої, звичайно, українська. У кожної країни є своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте, будь ласка, вірш «Матусин заповіт». Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися у красі нашої рідної мови, ми з вами виконаємо декілька завдань. Скажіть мені, будь ласка, як називається столиця України? Так, це місто Київ. А в якому місті ми з вами живемо? Так, розумнички мої, це наше прекрасне місто Дніпро. А зараз давайте пригадаємо державні символи нашої країни. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Синьо-жовтий прапор маєм, це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золоті нива. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ державної єдності. Зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Назви одним словом».
Гімн, герб, прапор. Що це, дітки? Так, це державні символи України. Дідусь, бабуся, тато, мама, дитинка. Це родина. Співоча, сильна, незалежна – це Україна. Ритмічна, мелодійна, красива – це пісня, розумнички. А зараз давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Скажи лагідно». Вишиванка, вишиваночка, мама, матуся, квітка, квіточка, спідниця, спідничка, вітер, вітерець, сонце, сонечко, пісня, пісенька. Молодці, мої любі! Ось так лагідно та мелодійно звучить наша українська мова. Українською мовою співаються найгарніші пісні і розповідаються найгарніші вірші. Дітки, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.